Колишній народний депутат України, який представляв у Верховній Раді частину Шосткинської громади, Андрій Деркач, став одним із кандидатів у Раду Федерації Російської Федерації від Астраханської області.
Валерій Прозапас. Новина про астраханське депутатство Деркача нашими ЗМІ подається якось дивно, однобоко. Просто пишуть, балотуються на Росії, в Україні звинувачуються у держзраді. І все. А треба писати так. Андрій Деркач, до якого ми ходили на прес-конференції слухати ФСБшні плівки про «жму руку обнімаю», після чого ДБР відкривало справи проти українських і американських політиків, виявився агентом Москви і тепер балотується там у депутати. Люди з його оточення продовжують займати високі державні посади, а виконавці так званих справ за його поданням продовжують працювати в правоохоронних та судових структурах. Приносимо вибачення за вільну і невільну співучасть в розповсюдженні ворожих ІПСО проти держави та, зокрема, особисто проти п'ятого президента Петра Порошенка в інформаційному просторі України. Ніякої перемоги без цього не буде, бо лицемірство з нею несумісне, незаангажовані та незалежні ви наші.
Поэтому здесь как бы мне за эту тему как-то переживать, наверное, вряд ли стоит.
Але ж як гарно кварталоляді годували всіх лайном з «жму руку обнімаю». Деркач буде висуватися в сенатори Російської Федерації від Астрахані. Павло Нос. Так, колишній народний депутат України, зрадник, агент ФСБ Російської Федерації Андрій Деркач, який втік із країни та перебуває у розшуку, став одним із кандидатів у Російську Раду Федерації від Астраханської області Росії. Це той самий Деркач, міф якого про «жму руку обнімаю» також вплинув на результати виборів президента у 2019 році. Це той самий Деркач, який, за свідченням екс-слуги Дубінського, діяв разом з Дубінським за вказівкою Банкової. Це той самий Деркач, який оприлюднював сфабриковані записи Порошенка Байдена. За нашими даними, записи розмов Порошенка і Байдена були передані Деркачу з Офісу президента. Непрямим доказом цього може бути те, що на прес-конференції у 2020 році Зеленський фактично солідаризувався з Деркачем і говорив про кримінальну справу і підозри в державній зраді від на 100% свого генпрокурора. Сьогодні Деркач вже відкрито декларує свою причетність до Росії та її спецслужб, а відповідно його діяльність в Україні координувала ФСБ, яка відповідно мала та, мабуть, має й політичний вплив на Офіс президента.
Висновків не буде, вони на поверхні. Адептів жму руку обнімаю, хочеться вчергове послати нах.
Волонтер фактчекінгової організації «Інформнапалм» Михайло Макарук показує сайт «Набулікс». На ньому у травні з'явилися аудіозаписи з голосами, схожими на голос п'ятого президента Петра Порошенка і колишнього віцепрезидента США Джо Байдена. Оприлюднив їх позафракційний нардеп Андрій Деркач, та підтверджень цих записів не надав жодних.
Вікторія Забела. Агенти ФСБ Московії проводили інформаційну спецоперацію проти Байдена і Порошенка і сфальсифікували нібито їхню розмову із «жму руку обнімаю». Зараз Андрій Деркач вирішив стати цілим губернатором на Московії. Хуже ж не будет, хоть поржом, а то Путін нападет, аби не Порошенко.
Плівки Деркача – це частина добре спланованої, довгострокової кампанії, направленої на те, щоб посварити Україну зі Сполученими Штатами Америки.
Російські спецслужби це зробили, а в кінці вони показують, що це, ну, в принципі, українці зробили. Що ви до нас хочете? Це Україна втручається, а не Росія.
Всі, хто позначені на портретах, робили прес-конференції проти Порошенка, але всі вони є зараз офіційно визнаними агентами Росії під санкціями США. Шушпанчик апокаліпсису. Маючи керівництво держави, що плоть від плоті мас-медіа і піару, ми за цей рік незворотньо втратили: перше – мотивований мобілізаційний ресурс, друге – біженців і великою мірою діаспору. Або вони у піар такі ж довбодятли, як і в усьому іншому, або так і задумано, або обидва варіанти разом. Валерій Прозапас. Дивно, що лише зараз набирає резонансу усвідомлення факту згортання демократії в Україні та деградації держави. Тобто, коли під фанфари в квітні 19-го повернувся Портнов, а Коломойський з сигаретою сидів в кабінеті президента, не було зрозуміло, до чого йде, і коли вслід за цим стали пакувати бойових генералів, проводити брифінги з досудовим визначенням винних, на посади 5-6 менеджерів призначати ригів типу Шурми і Татарова, з подачі агентури типу Деркача штампувати справи проти Порошенка, впроваджувати більшовицькі норми в законодавство тощо, ви не помічали згортання демократії? І тільки тепер, коли зґвалтовано місцеве самоврядування, узурповано інформаційний простір, великі патріоти впритул не бачать в коаліції Верховної Ради кремлівського Бойка та не можуть розібрати з Червінським в клітці, війна стала засобом розправи з неугодними, щось стало вам доходити? Це не той випадок, коли краще пізно, ніж ніколи, це зайвий прояв результатів угоди з дияволом, на яку раз по раз так радо йдуть представники української еліти, щоби потім дивуватись наслідкам, співаючи під бандуру сумних пісень.
А от для войовничої меншості не відбувається нічого неочікуваного, і що про її багаторічні попередження сором'язливо не згадують, якраз не дивно. Тут завжди так було, від мазепинців до порохоботів. Ну, то надалі буде ще багато сюрпризів.
Вот даже депутат Верховной Рады Марьяна Безуглая сказала, что там вреда, наверное, больше иногда от боевой стрельбы, нежели чем положительных результатов по поражению воздушного противника. Ну, мало того, что никто не услышал ее голоса, так и спикеры воздушных сил Украины просто налетели на нее с прямыми оскорблениями.
Юрій Ігнат. Женщину обидели або кому співає Бур'яна. Як я і писав ось тут, у самому низу, Безугла б'є всі рейтинги за популярністю та цитованістю у російських медіа. Кращої персони для дискредитації ЗСУ годі й придумати. Тож на кого працюють люди, які створили Безуглу? Відповіді напрошуються самі. Валерій Прозапас. Коли Арестович вже прямо притопив за Путіна, багато хто став дивуватись і казати, що він перевзувся. Але це не так. Алексій не перевзувався. Він завжди таким був, тільки українці переважно звертають увагу на губки бантикам, ніж на те, що ними говориться. Зокрема про АТО курорт для мальчиків та преступлення українських воєнних. На його прикладі можна наочно побачити всю силу пропаганди та рівень керованості думкою нашого суспільства, бо був час, коли на Арестовича ледь не молилась більшість України, називаючи одним з головних спікерів війни. От і сидять тепер в очікуванні 2-3 неділь максимум та розпаковуйте тривожні чемоданчики. Ладно, з цим ботоксним євразійцем, сподіваюсь, більшості все нарешті зрозуміло, але залишаються питання. Хто підняв його рівень посад представника в ТКГ та радника Офісу президента? Хто надав доступ до інформації про роботу державних органів управління в найкритичніші часи перед вторгненням і після? Скільки таких консервованих Арестовичей продовжують радити всередині влади? І здавалося би, до чого тут новопредставлений брат Подоляка з ГРУ Генерального штабу Російської Федерації? Я вже неодноразово казав просту тезу: на фронті ми ще тримаємося, а от в інформаційному полі зараз програємо по повній. Ніхто нас не знищує так ефективно і якісно, як ми самі, історія це неодноразово доводила. В цьому наше суспільство просто феноменальне. УНР ми свого часу саме так і просрали, тому що не було єдності. Мені можуть сказати деякі пасажири, так ти ж сам чмориш ухилянтів, хіба це сприяє єдності? Ну, ні, само собою не сприяє, але тут є певний момент. Єдність не буває якоюсь абсолютної, вона завжди навколо когось чи чогось.
Наприклад, навколо якоїсь ідеї чи навколо якогось лідера. З лідерами в нас все сумно, а ідея, навколо якої треба об'єднуватися, проста як двері. Нам треба вижити. Крапка. От взагалі ніяких складних матерій і вищої математики, всього-навсього вижити як державі, зберегти свою територіальну цілісність і незалежність. Здавалося б, немає примітивнішої ідеї, простіше за неї просто бути не може. Але ні. Ми вперто будемо толерувати все, що веде нас до безпосередньої загибелі, будемо розуміти і підтримувати ухилянтів, репостити російські наративи і навіть говорити, що та нас не планують знищити, вони просто не хочуть, щоб ми в НАТО вступали. Так, і таке вже є. Якщо соціум буде толерантним під час війни, він зникне. Якщо соціум не хоче боротися за своє виживання, він зникне. Якщо соціум сам допомагає ворогу, він зникне. Якщо хтось вперто йде в прірву, то це його вибір. Але тягти решту за собою не треба. Решта планують вижити і перемогти.